Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, яка істинна причина, що заважає вирішити всі фінансові питання, проблеми у тих, хто дивиться відео, близьких людей, закрити повністю всі кредити, борги, щоб вам повернули гроші. І чи є перешкоди на дорогах на гроші? У тих, хто дивиться відео, близьких людей, скажіть, допоможіть. За вами дуже сильно слідкує якийсь чоловік постійно. Може, навіть у вас е, завжди от в голові е, спогад про цю людину. Магію роблять. Угу. Дуже агресивно закривають шлях. Тут цілий колектив, тут не тільки чоловік, дві жінки. І ще один чоловік. Він до вас підлещується, намагається з вами спілкуватись. Багато компліментів, якісь слова. Так, а яку магію роблять? Ви раніше вирвались із цього, із цієї ситуації, вам вдалося вирвати. Скажіть, які саме робляться компліменти? Тут більше заздрість. Щось стосується вашої професії. Ви дуже гарна людина, фахівець. Більше йде напад на те, щось одвертають, щоб люди до вас не, не прийшли, замовники, покупці.
Заперечую повністю весь негатив убираю. Чи навіть, може, не приїхали. Всю агресію убираю, одвертаю. Весь негатив знімається повністю. Заперечую весь негатив, убираю. Ви все одно, попри все, матимете прибуток, фінансову незалежність, ваші фінансові всі питання будуть вирішені. Попри все, це неминуче, що б вони не робили, як би на вас не нападали. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть усіх, хто нападає, хто зла бажає, хто ставить крадніки, мороки, аморочки, остуди, отвороти, хто не дає заробити гроші, одведіть, одверніть і поверніть назад всі фінанси тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, поверніть всі гроші. Гроші вертаються без перешкод, буде так і так є. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю, на гроші. Буде так і так є. Ага, мороки стоять. І зараз ще раз. Вищі сили, прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає, щоб повернулися гроші. Тут вийшла людина, а, йде мені, це може бути і родич, може навіть родичка, жінка похилого віку. Вона дуже сильно може ходити до церкви. Ви з нею раніше вже однеї отримували напади. От, і дуже сильні вона наносила такі удари. Мені йде церковна магія, християнська, мусульманська. Тут сильні стоять отвороти, щоб вам гроші не давали. Те, що вам по долі, по роду, може ви маєте сім'ю чоловіка, щоб чоловік не піклувався, не давав гроші. Не вам і не дітям причому.
От. І кладовицька магія повторюється знову. Ще ця жінка може полювати на ваш будинок, ваш дім, на ваше місце. У вас відновлюється здоров'я, були напади на здоров'я, могла робитись порча на смерть, порча на здоров'я, дуже сильні пробиття, пробита енергетика була. Зараз ви загоїте, у вас тут жезлів, відновлюється здоров'я, але фінанси ще вона зіпсувала цю сферу. Заперечую весь негатив, убираю. Тут вийшла порада, вам треба її відрізати, відсікти, відрізати і не один раз. Дев'ять разів ножем об стіл, об підлогу покласти її фото своє, своїх близьких. Жінка робить багато негативу і таким чином одрізати, відсікати всі кармічні узли, будь-яку зв'язок. І ще не, не налагодяться відносини. Вже це настільки давно, може більше десяти років, це неможливо змінити, покращити ці відносини неможливо, вона буде постійно полювати на ваш ресурс. Те, що вам має йти по долі, по роду. Ця людина, ну тут треба ставитись так, це хижак, вона полює, ви жертва. Ви ж не хочете бути жертвою. Заперечу, убираю весь негатив. Повністю припиняється все спілкування, відрізати. Три рази можна, взагалі дев'ять днів треба відрізати. Або звертайтесь до мене, до майстрів, щоб відсікали, відрізали оцю жінку, людину, яка псує життя, вона вбиває. От, і на майбутнє в неї заплановані ще. Так, і ще дуже сильна заздрість присутня. Дійсно, заздрість на фінанси. Тут програми стоять так, щоб була бідність, щоб не копієчки не отримали. І всі гроші йшли до цієї людини. Остуди дуже сильні, отвороти дуже сильні. Гроші саме страшне, вона одрізає, отсікає, якщо ви в відносинах, чоловік і дружина, може, просто, може, живуть, коли разом. Отсікає, ставить програми Магію робить. І багато дуже брехні, неправди. Все, що говорить, це неправда. І ця людина стягує гроші собі, забирає, заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми, крадніки, стяги, аморочки, мороки знімаються. Перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші. Знімається остуда, отворот, морок знімається, відсікається на віки вічні, відкриваються шляхи, дороги на гроші, на любов, на клієнтів, на роботу, на покупців дорога відкрита, на стабільний прибуток щодня до вас ідуть великі потоки грошей, легкими, радісними шляхами, без перешкод надходять гроші. Буде так і так і є. Прошу вищі сили допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, очистіть енергетичний і фізичний простір. Більше в ваше життя втручатися ніхто не зможе без вашого дозволу. Стоїть заборона. Отсікаю всі негативні програми, порчі, крадніки, стяги, убираю. Відкриваються шляхи на щасливу долю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. І одведіть, одверніть ворога, одведіть всіх, хто заздрить, хто зла бажає, по інших шляхах ідуть, забирають весь свій негатив, все своє лайно, більше втручатись у ваше життя не зможе. Буде так і так є. Одвожу на віки вічні. От. Угу. Ну, тут було і попередження, щоб ви самі не тягнулися до цієї людини. Дуже відсторонено, треба обмежити спілкування, бо тут не буде покращення, людина не зміниться. От. Ще є питання від глядачів. Скажіть, допоможіть, вищі сили, прошу допомоги. Що заважає мати власну, власний дім, власне житло? Тому хто запитує придбати свій дім, свою землю, будинок, квартиру, власне житло, щоб було. Що заважає тому, хто запитує? Це питання на загальний розгляд, але воно може Допомогти усім, хто дивиться відео, також скажіть, допоможіть, що заважає мати власний дім, чи є перешкоди у того, хто запитує, хто дивиться. Так, дійсно, заважають. Дивіться, у вас в минулому була можливість, ви могли вже придбати, мати своє житло. Була така можливість. І тут е, зруйнували цю мрію, не дала. Ну, мені йде жінка, що вона у вас може бути вашого віку. От. І перекрила цей шлях. Зараз відкрився дуже гарний шанс, момент. У вас мрія здійсниться, до вас іде ваш будинок, ваше житло. Дуже гарно. Можуть піти замовлення, багато роботи, і ви будете постійно на роботі. От, на роботі і з дітьми. Не знаю, так, у вас таке буде життя, як... Ну, дивіться, така піде робота ще. У вас може бути, прийти до вас людина, бо я так розумію, в минулому ви розлучилися із коханою людиною. Був дуже сильний удар, можливо, навіть кохана людина вас зрадила. Ну, тут іде, мені йде нова людина. От. І, можливо, у вас буде таке партнерство, що вам допоможе, що е, якраз ваші статки, як то ви разом складетеся, може, в цієї людини є діти, що ви, може, ці статки разом складаєте і отримуєте здійснення мрії, здійснюється мрія. Може так, бо тут якби об'єднання, партнерство, може, може таке стати, що прийде на поміч людина. Ну, це хороша, дуже сильно багато працює і ви, і оцей новий чоловік іде, багато працює. Ну і, і попередження на майбутнє. Знов вилазять якісь е, програми такі, ця е, з минулого людина, можуть робити порчі, вставляти програми е, такі, щоб руйнувати, щоб ви не змогли мати житло. Заперечую весь негатив, убираю, руйную цю програму.
Убираю весь негатив, порчі, прокляття, порчі на смерть, церковну магію убираю, анулірую, більше не працює. Тому, хто запитує, більше немає жодної перешкоди, щоб отримати своє житло. Відкриваються дороги і шляхи на роботу, на гарний прибуток, стабільну роботу. Ви можете придбати житло без перешкод, мати свій дім, свою квартиру, все, про що ви мрієте, без перешкод. Відкривається шлях на власне житло, свій дім. Відкритий шлях буде так і так. Дорога відкрита. І тим, хто дивиться відео, і тому, хто запитує, ніщо не заважає мати власний дім, власне житло. Відкриваю шляхи дороги. Гроші приходять стабільно, знімаються всі мороки, прокляття, морочки, переклади, обміни, подміни, крадніки, стяги, убираю, прикриваю, прикриваю. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю, на власне житло, на власний прибуток. Йдуть гроші стабільно, без перешкод. Буде так і так є. Тому, хто запитує, відкритий шлях. Більше ворог втручатись в ваше життя не зможе, сили втратить, свідомість втратить, жити більше не зможе, одводиться, одвертається, відсікається на віки вічні. І всі програми негативні, і плани ворожі руйнуються. Буде так і так є. Прошу вищі сили захисту міцного для тих, хто дивиться відео, близьких людей і того, хто запитує, захист міцний, янгол-охоронець приходить на поміч і вдень, і вночі захищає, оберігає. Буде так і так є. Захист міцний, всі заздрі знімай, зглази портять. От так що, будь ласка, зараз дуже гарний час. У вас все має відбутися. От, може, пізніше ще раз переглянути це питання. От. І на цьому я буду завершувати. Дякую усім за донати, за вподобайки, коментарі, за те, що ви робите відгук, ви відновлюєте мою енергетику і також набагато краще, швидше, сильніші чистки і захист працюють. І е, нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео, в коментарях. Також можна написати питання на загальний розгляд. Це допомагає.
За донат на любу суму. От. Ще нагадую про наших військових, цивільних людей, що постраждали від війни, від обстрілів, хто на лікуванні. Одна-дві гривні, будь ласка, ви, якщо бачите в яких-то соціальних мережах, що може збира... іде збір, зробіть одну гривню, дві щодня. Це дуже корис... дуже зараз необхідно. От. І також бажаю, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувалися, щоб у вас були стабільні щодня прибутки. І е, всі, е, всі фінансові питання вирішились без перешкод, щоб у вас не було більше жодних боргів і жодного крадників ніяких. Був міцний фінансовий канал. Буде так і так є. От. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!